Так, всім доброго дня. Давно не було відосиків по трактору. В принципі, зараз нічого не ремонтую. Ну, така ситуація. Але трошки зараз трактор стоїть, нічого не робить. Це максимум там приїхав, накидав прицеп органіки, вивіз на поле. Ну і в принципі все. Трактор стоїть, роботи зараз такої нема. І, значить, треба трошки підготувати трактор до весняного сезону. В принципі, все нормально, але чую, що до щеплення вже треба буде зробити, заглянути. Ну, це я вже говорив, мабуть, років з два назад, вони поки ось їздить, там трішки є посторонні звуки, але все нормально. Не веде, не буксує. Ну, скоріше, що вижимний, можливо, там вже на підході, а може й самі диски. Ну, буде видно, треба буде колоть, розбиратись. А так, в принципі, все норм. Зараз така робота невеличка. Потрібно буде замінити оцей бачок гору через те, що тут підтікає масло. Він у мене тут зверху воно просто деформоване. Був удар чи прижало, воно деформувалося і кришка плотно не прилягає. Потрібно буде, коротше, поміняю повністю бачок, купив новий. Треба буде. Ну і заодно поміняю масло в рульовому управлінні. Це в мене фільтр на гідравліку окремо. Так само його треба вже замінити. Є новий і ну, трошки його тут перекомпонувати, а то воно трошки одне одному тут заважає, там шлангам заважає. А бачок тут у мене ось я вже клеїв його, колись в мене тут йшли провода від лебідки і, виходить, протерло ізоляцію і мені пропалило верхню кришку радіатора, верхній бачок радіатора. Я тут заклеїв, але не герметик, бачу, відійшов. Треба по-новому заклеїти, бо буває, що сюди, ну, підтікає антифриз теж. Я такого не хочеться, щоб воно таке тут було. Далі ще потрібно поміняти на натяжному підшипник потрібно поміняти. Я його вже якось раз міняв, і він шумить чутно по двигуну, що шумить натяжний, іменно ролик. Ну, підшипник, вірніше.
Підшипник. Сам підшипник. І знову повернемося до нашої теми. Я якось там один раз вже показував. Отут в насосі рульового, тут під однією з пробок стоїть клапан. От під цією більшою стоїть клапан, <clears throat> редукційний клапан, який скидає тиск масла. Тобто, коли ви повертаєте рулем до упору, колесо вивертається і вже нема куди вивертати, получається, тут створюється великий тиск в насосі, і для того, щоб насос не розірвало, тут стоїть всередині спеціальний клапан. Зараз я покажу, чого я сюди загляну. Я ще ніколи сюди не заглядав. А це на ДТЗ-шки там тоді вам показував, як він виглядає, але, ну, як він зроблений, але принцип сьогодні детальніше розкажу, принцип його роботи. Зараз покажу, запущу двигун і покажу, в чому то проблема. Бо в мене як, ну, на холодну руль повертається, все файно, коли нагріється трактор, масло нагріється, руль ну, не дуже хоче повертатись, і треба там того клапанця трошки, трошки піджати. Зараз я запускаю двигун. Запустили, крутим колеса, крутим до упору і слухаємо, як міняється звук двигуна. Чи йде двигун в нагрузку, чи не йде. Ось у нас колеса, руль до упору, двигун ніяк не реагує на це. Тобто клапан стравлює. Клапан стравлює тиск. Потрібно клапан відрегулювати так, щоб двигун чуть-чуть йшов в нагрузочку, тоді значить, що у вас там створюється відповідно більший тиск. І, ну, тоді руль буде повертатися, що на холодну, що на гарячу, що на місці, що в ходу, буде повертатися добре. Значить, потрібно його відрегулювати. Але не потрібно дуже сильно його закручувати, бо, ну, щоб аж двигун глох, бо, ну, є такі випадки, що там люди, може, не знають, закручують його дуже сильно, при повороті руля аж двигун на холостих може заглохнути. Тобто насос створює дуже великий тиск і через це може порвати вам або насос, або магістралі. І, ну, тут теж треба бути дуже уважним і обережним. Значить, зараз така робота, буду по ходу показувати, як це все діло правильно зробити. Для зручності відкину капот, потрібно відкрутити тут кріплення, два болти, з цієї сторони так само. Аналогічно кріплення, від'єднати шлейф до фар і відкрутити упор. Упор відкрутив, і тоді капот собі просто скидаємо.
Натяжний відкручується доволі легко, там два болтики під ключ на 13, і тоді ви маєте, ось він у вас у руках. І тут потрібно поміняти всередині, розкрутити, розштопорити і поміняти підшипничок. Підшипничок стоїть 302 шариковий. Отак, все-таки не помилився. Це є підшипник. Звук шумить. О. Так, маркировка. Маркировка 302. 302. Зараз новий. Ось новий. Зараз подивлюсь, добавлю змазочки, відкрию пильничок, добавлю змазочки і встановлю на місце. Все, натяжний на місці. Сильно натягувати не потрібно. Треба, щоб ремішок був вільно ходив туди-сюди, щоб його можна так було провернути на 90 градусів, через те, щоб не давати нагрузку на помпу велику, щоб там виробітку підшипник не давав, щоб почне болтатись. Тобто сильно не натягуємо. Тут мені вже треба замінити ремінь генератора, але в мене його ще поки нема. Так, на рахунок клапана викрутив пробочку. Ось цю з цієї сторони трошки піде масло. І з допомогою такого от магнітика припідняв сам клапан і витягуємо клапан. Ось такий от має вигляд клапан. Всередині зараз я розберу і покажу конструкцію ще раз. Оце перепускний клапан. Там є пружинка всередині, шток, шарик. І ось є тут один винт в торцю, який піджимає. Фокусуйся. В торцю, який піджимає саму пружинку. І тут є контрболтик, який контрогаїть оцей винтик, який піджимає пружинку, щоб він не розкрутився.
Коли ви пружинку піджимаєте більше, потрібно більше створити тиск для того, щоб повернути більший тиск, щоб спрацював клапан. Відповідно, на насос йде більша нагрузка. Ой, потрібно його відрегулювати правильно. Все, піджав на півоберта цього винта пружинку і законтрогаю відповідно назад, щоб не розкручувалось. Зараз поставлю на трактор, залью масло і по роботі двигуна почуємо, як помінялася ситуація. Залив чистого масла, таким чином трошки прожену систему. Перед тим, як міняти бачок, зараз воно змішається з тим маслом, що є там у циліндрі. Ну, часткова заміна, так якби називається. Так, запускаю і слухаємо. Бачимо, масло відразу почало змішуватись. Трошки повітря вигнало. Оп. Тепер кермо повертається, колесо повертається, упор. Ну, в принципі, можна було б, звук двигуна не міняється, двигун не реагує на поворот руля, значить, можна було піджати трішки більше. О. Але я думаю, цього достатньо, бо руль ось на місці крутиться собі вільно. Це коли тільки там нагріється сильно масло, тоді трошки відчувається дискомфорт, так сказати, у повороті руля. А так ось на місці собі прекрасно все повертає. Двигун нагрузку при повному вивороті коліс не йде, значить, все нормально, ми відрегулювали. І так, новий бачок в комплекті з фільтриком уже на місці. Фільтр на гідравліку поміняний. І, в принципі, отак от краще вже, бо той був чуть нахилений донизу. Трошки тут відрізав, перекомпонував і, в принципі, все має бути шикарно. Зараз заливаю свіже масло МГ-46 рульове і залишилось тільки бак заклеїти на цей. І буде все шикарно.
Отакі от маю два отвори. І зараз все зачищу, обезжиру і там двохкомпонентний клей, чи як вони там, холодна сварка, щось буду пробувати заліпити, щоб сюди не сочився антифриз. Ну от і все, всі ремонти на сьогодні. Так от замазав, це якийсь китайський двокомпонентний герметик, новий розширювальний бачок для охолоджуючої рідини. Закидаю капота на місце. І все. А, да, поміняв ремішка, знайшов нового. Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.